Значить, всім привіт! Сьогодні, значить, у нас Renault Scenic. Renault Scenic 2, там, по-моєму, чи п'ятий, чи який там рік, таке щось, чи п'ятий, шостий, чи четвертий. Значить, приїхала, поламалась прямо на трасі, нема зарядки. Висвічує, що нема зарядки, розрядили там повністю акумулятор. Зараз я акумулятор вже зарядив і покажу, як вона проявляється. Трошки, звісно, вона странновато, але покажу, є свої определенні нюанси. Так, ну от, собственно, сам Scenic. Підходимо зразу до акумулятора. Показуємо, що у нас тут є. Так, мінус, плюс. 12,65, так. Можемо їх тут і лишити. Йдемо, сідаємо в машину. Значить, нажимаємо тормоз, заводимо. Ну от, бачимо, зараз ошибки нема. Ну трошки якось странно, так? І якщо зараз би піти туди поміряти, то на напряження там не росте. Так і є 12,6. Тобто генератор зараз не видає. Але ошибка буде проявлятися, коли почнемо давати обороти. Опа, бачимо, все, загорілося і далі вже вона буде. Ну, зараз пропаде, але якщо знов дати обороти і почати їхати, вона знов буде. От, не пропадає, так? Пропадає, верніше. Ну так, зараз не горить, начебто, да? Але йдемо поміряємо, що вона видає. Ну от ми бачимо, що тут взагалі вона нічого не видає. Тобто реально немає, якби зарядка не йде. Заряду нема. Йде на розряджання, можна сказати, так. Ну і якщо б зараз ми, допустимо, машину виїхали, то і почали їхати, то ошибка загорілася. Ну як ошибка загорілася би на таблиці, табличка акумулятор, стоп, і вона би горіла би постійно. Ну, всі симптоми показують на те, що є определенна інформація, що, скоріше всього, що це щётки на цьому, на генераторі. Але тут, звісно, трошки його проблемно достати, але в будь-якому випадку треба достати і все провірити. Якщо підійти до генератора, от ми можемо понаблюдати його присутствие, можна так сказати, он, тільки він аж там. Да? Тобто зараз нам, ну, кришку зняти, то не біда. І дивився, що деякі знімають або бампер весь зняти, або подушку відкрутити, двигатель дати трошки доверху, вижати знизу. Або зняти оцю накладку. Три таких варіанти я знайшов, як обично роблять люди. Зараз будемо дивитися, який буде підходити нам.
Так, ну що ми робимо першим ділом? Першим ділом включаємо, допустим, на прозвонку, прозванюємо, щоб у нас, ну, типа, цей не був згорівший, але якби він був згорівший, то нічого б не заводилось, так? І так візуально дивимося, щоб все було. От, кстати, тут воно болтається, да? Ну, я думаю, що це особого такого влиятельного якогось моменту не дасть, щоб. Дивимося, щоб на генераторі у нас тут тільки один до нього приходить проводочок. Тобто він пульсируючий, тут все на імпульсах, це вже современний автомобіль, так можна сказати. І один силовий, он до червоний. Дивимося клеми, провіряємо, шатаємо, щоб у нас нічого не відпало, щоб все було на місці. В даному случаї все на місці. В даному случаї треба все-таки лізти до генератора і дивитися до щоток і до регулятора. Так, що першим ділом я зробив? Першим ділом достав всі скоби, всі ці пластикові защопки, які тут каверзні. Спочатку це достаєш, тоді то. Спочатку з цього ряда, потім повністю з цього ряда. Так. І тепер ми можемо зняти цю накладку одну. Можемо зняти другу накладку. Так. Далі відкрутив тут один болтик. І тут ми бачимо, що вже воно от вместе з фарами шатається. Но його держить тут болт. Відкручуємо сразу кріплення фари. Ага, тут фара кріпиться не так. Це з цієї сторони хорошо видно. Єдине, що, мабуть, прийдеться відкрутити ще замок. Ну, зараз побачимо. Так, тут кріплення фари ось до. Кріплення фари ось до. Так само тут торкс, тут торкс. Я думаю, що ми її знімемо повністю. І так, продовжуємо добиратися до генератора. Значить, зняв я весь цей такий, не знаю, чи балка, не балка. Значить, тут по кругу розкрутив всі саморезики, які були. Так. Там від фар повідкручував. Далі що? Далі відсоєдинив тут сигнал. Тут треба просто тако відводити його. І отут крутити далі, отут ще вкручені сюди в бік 4 таких саморезика. Це теж просто я показував на відео. Да? Тако відкручуєте і там ось до їх крутите в цьому місці. Єдине, що саме сложніше, що там є. Ага, це ось до йде такий провід. І цей провід заложений отак. Він зайшов сюди, ага, отак. Пішов сюди, потім звідси пішов сюди, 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 сюди. І отак от це сложно його звідти вивести. Виводите ще той провід, і тоді воно виймається. Трос я навіть відкривання я навіть не від'єднував. А, єдине, що відчепив цей флажок, щоб не зламати, бо все таке хрупке. Ну і тепер просто відвів його в сторону, бо роз'єднати той трос все одно не вийде, навіть якщо відкрутиш його, то. Ага, тут ось ця штука. Воно якось тут не знаю, як воно тут кріпиться. Його не знаю. Ну, коротше, я не хочу до нього лізти, щоб не зламати. Так, ну і от вдалині ми бачимо вже генератор. Так, ну, естественно, познімати всі ці патрубки. Звісно, не все у нас вийде зняти, воздушне зняти. І пробуємо добиратися вже до ремня.
Ну і далі вирішив просто вже зробити, не йти по самому такому, не шукати собі сложності, вирішив просто розібрати максимально, щоб можна було добратися до цього ремня, його скинути, нічого там уже не видумувати. Зняв колесо, зняв подкрилок і зараз знімлю ще оцю защиту. Ну, яка соєдиняє, і вже буде доступ до цього натяжного ролика. Так, тепер я беру такі от длинні ось удлинителі. Находимо вон там он ключ на 16, вон там я надіваю. Отак от прокручуємо і бачимо, наш ремішок ослабляється. І не треба там зверху щось видумувати. Просто єдине, що треба, якщо один, то і нажимати, і знімати ремінь. Це трошки незручно. Ну реально, все, ремінь ослаблений. Ремішок знятий і обов'язково робіть фото, як він був, бо потім при установці можуть бути вопроси. Так, наступним кроком від'єднуємо мінус або плюс, кому що удобніше. Далі що робимо? Далі нажимаємо на цей флажок і знімаємо цю фішку. Так, я вже попередньо нажав і вже тепер тільки знімаю. Далі от ключ головкою на 13 відкручуємо. Відкручуємо непосредственно сам плюс з генератора. Можна, мабуть, меншу взяти. Так, далі треба розкрутити два болта, які держать цей непосредственно генератор. Патрубок один відсоєдинив. Далі цей автомобіль йде у нас з кондиціонером. От пішов шланг кондиціонера, чіпати не можна. Далі йде шланг радіатора, то можемо відсунути. Да? Болти знаходяться в цій часті. Може, на бензинових, звісно, щось трошки і по-другому, да? Но тут ми бачимо кондиціонер, значить, топливні топливопроводи. До топливного фільтра йдуть куча теж трубок. І тут все, ну тут, коротше, просто зверху нічого не зробиш. Значить, йдемо донизу і будемо крутити лучше знизу. Знизу ми от бачимо, що ми тут бачимо, зараз подивимося. Зараз я вже покажу. Теж треба долізти туди до нього. Знизу ми бачимо от один зверху болт. Я вже буду тільки пальцем показувати. От він по центру. І от тут у нас є другий. Він знаходиться за роликом. Тобто зараз що нам треба зняти цей ролик. Знімаємо натяжний цей ролик, а за ним вже доберемося до болта, і тоді вже відкрутимо нижній і відкрутимо верхній. І тоді, я думаю, що виймемо, попробуємо вийняти генератор. І так, зняли ми натяжний ролик.
Щось там трошки він, звісно, якось не дуже чисто робить, якщо чесно. Ну, сказати, що розбитий, не розбитий. Ну, в общем, такого плану він, бачите, з пружиною, підпружинений. Все, це відставляємо в сторону. І тепер є доступ до болтів. І я вже почав навіть їх розкручувати. От. Значить, перший болтик, вороток на 13. Нормальна головка. Он до зверху я вже якби крутю, можу навіть показати, як це робиться. Маленькими такими. Ну, отак от бачимо, болти вже викручені. Той верхній впирається в лонжерон. І там одного я слухав, то казав, що не виймайте його. Він вийде таку прорізь. Я так розумію, що там зверху теж така сама прорізь, як тут. Що його можна не виймати. Ну і тепер тако всаджаємо сюди отвертку, де можемо. І отак вижимаємо. І от воно вже все шевелиться. Він вже є свободний. Перейдемо наверх і пробуємо його там витягувати. Значить, от, після множества проб, значить, що я робив? Спочатку я розшатав його знизу, отверткою отак, потім розшатав його зверху. І в определенний момент він пішов. Тобто вийшов, бачимо, з того паза. Дійсно, там є прорізь. Болт до кінця виймати не треба, вон він собі там біля лонжерона. І тепер весь генератор є свободний, але це все я робив знизу, якщо чесно. Бо зверху там нічого не зробиш. От, він уже тут болтається, і зараз будемо йти його там якось винімати. Його треба провести через всі оці шланги. Цей шланг пластмасовий, взагалі, вероятність того, що він зломиться, дуже висока. Отак от якось треба зафіксувати. То відсовуємо, і я думаю, що зараз він вийде. О, есть. Так, ну от, собственно, сам генератор. Кстати, тут ніякої обгонної муфти нема. Власник казав, що ми її замінили, але реально тут просто шків, ніякої муфти тут нема. Не знаю. Значить, що ми тут бачимо? Перевертаємо його так. Бачимо, що у нас валіо. Ага, не так. Отак. У нас валіо. От його номер, може комусь треба. Рено. Видно, що ще оригінальний. Ну і що, треба зняти цю кришечку, а під кришечкою вже достатися до регулятора і до щоток. Кришечка на цих каверзних таких защолках одноразових. Треба так їх підзадіти, три штуки, от, щоб не зламати її. Тому що якщо старий пластик, то скоріше пластик ламається, чим ті защолки виходять. Ну, будемо зараз знімати.
Ну, так як і говорив, кришку, звісно, зняли ми почти цілу, почти. Одне, звісно, кріплення не видержало. Ну, це взагалі якась глупость придумати такі кліпси. Ну. Що за інженери? Так, далі відкручуємо цих три болтика. Два, да? І знімаємо. Ось тут нам треба добратися щётки сразу вместе з цим регулятором. Так, ну що тут сказати? Значить, то, що думали, так і є. Значить так, ставимо це тут. І дивимося внимательно на то, що скільки у нас виступає оця верхня щётка і скільки виступає у нас нижня. Бачимо, що вона вже просто її там вже нема. Отак, навіть коли я роблю, туди нажимаю, пускаю, все, вона вже далі не виходить. Ще верхньої трошки є, і то верхньої теж вже можна сказати, що там вже їх осталось мало, але вже та нижня точно не доставала до якоря. Но це ще не все. Дивимося на сам якорь. Бачимо, тут у нас вже просто канави. Да? Якщо оце нижнє токосйомне кольцо ще більш-менш нормальне, то верхнє токосйомне тут уже воно навіть нема цього медного цвета. Да? Тобто я предполагаю, що воно або іскрило сильно, що вже не доставало, стало чорне, або вже протерло його до желіза, чи не знаю до чого. Да? Якщо так пошкрябати, наче цвет не приобретає. Ну, в общем, треба міняти, значить. Значить, під заміну у нас іде цей узел. І під заміну треба міняти оці токосйомні кольця. І ще було б хорошо провірити цей діодний мост. Ну, це вже треба чуть більше електрика. Так, ну знайшов власник, значить, другий генератор. Ідентичний, похожий. Ну от, послухаємо, як він крутиться.
Ну, не знаю, такий трошки, якби там трошки є зазор. Якщо так брати муфту туди-сюди, то ну, це треба двома руками, то типу той подшипник має якийсь зазор. Ну, думаю, з півгода походить, а там відреставрує це, і буде процедура знов та сама. В общем, ставимо і заводимо. І так, щоб сильно собі не мучити нерви і не морочитися при установці, нам треба оцю от втулочку трошки вдавити туди, щоб він на свободно сідав. Зажимаємо тиски і, ну, не знаю, на відео видно, не видно. Коротше, втулка ушла туди, і пару міліметрів цього достатньо, щоб потім свободно її садити туди на місце. Вот генератор уже на месте. Закручуємо цих два болта. Верхній і нижній. І ставимо ролики, натягуємо ремень і пробуємо заводити. І так, ви вже можете чути, що автомобіль робить. Ще тут нічого не зібрано, воно все, коротше, тут ще все, коротше, весь передок ще треба буде збирати. Але саме головне, ми вчепили генератор, накинули на нього всі клеми, завели. І, звісно ж, дивимося результат. От, ми бачимо 13,60, 13,8, 14. Тобто ми бачимо, що зарядка йде. Генератор заряд дає. Естественно, що акумулятор заряджається і всі системи на автомобілі працюють. Ну і що, далі вже починаємо процес зборки. Я думаю, що цей процес, мабуть, займе більше времени, ніж за процес того встановлення самого генератора. Но, хоч не хоч, це треба складати. Так, повністю все зібрано. Всі закльопочки, все-все-все на місці. Тут теж все сіло на свої місця. Звісно, садити його на місце, попасти там в той радіатор, там кріплення того радіатора, попасти в цей язичок і закрутити всі ті болти. І ще тут ось до якась теж там пластина, он попасти в ці защолки, які в центрі екрану зараз. Це завдання не із простих. Не знаю, може, якби я в следующий раз би робив би Сценік, то я би все-таки, наверно, зняв би все-таки цей бампер.
Але хоча знімеш бампер, потім будеш з цими зазорами гратися, або щось не буде грати, або ще щось. Ну, не знаю. Ну, в общем, я зробив так, як зробив. Все зібрав назад. Машина працює, зарядка йде. Якщо даний ролик вам чимось допоможе, буду радий. Якщо поставите лайк чи напишете своє мнение в коментарях, я обов'язково прочитаю. На деякі от вопроси можу дати навіть відповідь, якщо буду знати. Всім вдалих замін ваших генераторів.
Пап, пап, пап.